Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, ми знаходимося на Буковелі. Просто подивіться, який шикарний вид за моєю спиною. Це просто скільки ми раз тут були, і зимою, і літом. Такого краєвида кожен раз краєвид інший. І це просто перехватує дух. Тільки що пройшов дощ, тут зараз дуже таке свіже повітря, дуже ніби гармонійно це. І через те ось ззаді йдуть такі хмари і такий туман. Ми зараз їдемо на Буковель. Ми там будемо дивитися, так як зараз дуже багато біженців, ми це всі знаємо добре. А ми будемо дивитися, скільки там біженців, тому що зачасту кажуть, що всі їдуть туди або в різні села. Ми якраз проведемо такий маленький експеримент, скільки буде всього людей. Но тут, от в цій місцевості, тут завжди багато людей, щоб тут остати, тут куча людей завжди, щоб подивитись на ці краєвиди. І всі постійно фотографуються тут. Але якщо тут багато людей, це не свідчить про те, що може бути багато людей на Буковелі. Ну що ж, друзі, <laughs> можна сказати, хай, з вами знову я, Майя. Ми зараз приїхали в Буковель. Я на початку відео була більш-менш радісна, я вам трошки пізніше розкажу, що сталося, тому що, ну, це просто повна же. Я по-другому ніяк сказати не можу. Далі хочу вам замітити те, що тут майже ніде немає машин. Ну, дуже мало, і навіть їздять. А зачасту, якщо ми приїжджаємо в Буковель літом, навіть коли більш-менш погана погода, все рівно просто тут дикі пробки, тут все забито. Але, як ми бачимо, тут просто пусті дороги, раз на раз проїде якась машина. І я вам розкажу, що ж таке сталося, тому що, ну, дійсно, це просто дико і такого від Буковеля я ні в якому разі не очікувала, тому що ми тут скільки років були, я майже кожен рік сюди їжджу, так як я з маличку сюди їжджу, і такої фігні, такого тут ще не було. Но все по порядку. Ну що ж, друзі, ось ми і прийшли. Це головна частина цього відео. За моєю спиною та сама стоянка.
А зачасту ми навіть якщо й стаємо на ній, зразу, щоб ніхто на нас не гнав, якщо ми стаємо на цій стоянці, ми йдемо питати ціни, тому що буває таке, те, що ми дійсно там можемо і залишитись на ніч, і, ну, можемо там переночувати. Але цього разу ми теж хотіли ніби піти попитати ціни, ми там встали, а там пішов сильний дощ, сильна ливінь. Через те ми змушені були там сидіти в машині. Після того закінчився дощ, ну, ще зараз іде невеликий, але це вже взагалі не важливо. Ми виходимо з тої машини, і до нас просто підходить охоронник і каже: ви не можете переїхати з цієї стоянки. Він стоїть ось там от біля сходів, ви, я думаю, зможете його побачити. Ну, і саме дике те, що ми просто-напросто хочемо стати, піти, відзняти, так як ми і так знаємо по прогнозу погоди, те, що скоро ось піде дощ. І сама жуть в тому, те, що нас просто почали виганяти. Ми задаємо логічне питання, чому? І він починає нам нести всяку, от реально всякий бред. Починає розказувати те, що то не можна, щось там. Ми пішли до адміністрації питати, що це за фігня. І нам в ітозі там теж почали нести всякий бред. Стоянка, от в чому прикол. Тупо пуста стоянка, і нас почали виганяти. Таке відношення, це, ну, це не до людей, це до собак. Собаку можуть вигнати, тому що, наприклад, люди собі шашлик їдять і собака прийшла. Її можуть вигнати. Чого? Пуста стоянка. І вони би навпаки мали би радувати, що хоч хтось там стоїть. Підійшли би до них і реально запитались би там ціни і так далі. Ні, вони тупо почали виганяти. Дякую велике, Буковель. Надіюсь, ви це відео таке побачите. Також, друзі, нас почали лякати. Я це забула в основній частині сказати. Нас почали лякати тим, те, що ми зараз подзвонимо по рації на евакуатор і вашу машину заберуть і не віддадуть. Почали от реально нести отаку от бред. Реально почали залякувати, но, блін, вони не мають права тупо брати з безплатної стоянки ні за що забрати. Ми стали посеред дороги? Ні. Ми стали на тротуарі? Ні. Ми стали на бігу, ну, на дорожці для велосипедів? Ні. Якого ви хрена лізете до машини, яку ви, ну, і ще він, ну, оператор, можна так сказати, пішов розбиратися до адміністрації на ресепшн, а я стояла біля машини, щоб нічого вони ще не зробили з нею. І той охранник почав ходити навколо машини і почав фотографувати номера з боків. І, чесно, я, ну, нічого не ну, я хотіла дещо сказати, не так як я дитина, я навіть, да, чесно, я злякалася, але я хотіла би йому сказати те, що я ж не ходжу його машину, не фоткаю.
Він по рації почав казати наші номера, і я рахую, те, що це ненормально, те, що це абсолютно неадекватно, я навіть так можу сказати. Ну, це максимально, я навіть не знаю, як так сказати, це подло і це просто нелюдське відношення до людей. Це дуже, ну, неприємно, коли до тебе так ставляться. Я більше не маю що сказати, тому що це просто повний капець. Я, скорше всього, просто більше не буду на нього їхати. Чому? Тому що тут просто все моє відношення до Буковеля просто зіпсували. Якщо я любила його, якщо я дійсно хотіла сюди їхати, то після оцієї ситуації, після одного, я таке все скажу, неадекватного охоронника і неадекватного ресепшена, я більше дійсно не буду сюди їхати. Може, деколи, але скоріше всього ні. Тому що це дійсно, ну, не людське. Якщо у людини є гроші, вони до неї ідеально ставляться. Ну якщо ми просто приїхали познімати, все, вас готові тут пінками виганяти звідси. Супер, круто. Це адекватність зашкалює.